Слава Україні! Так, 3 листопада, липня. Знаходжуся це на класичній сої, там, де давав 1,5 літри базаграну, кломазону 0,35 і 17,5 грам Хармоні Класік. Класік Форте, вірніше. Так, ось дивимось. Така лобода. Вона ще вегетує, але видно, що здоров'я не те, менша. Ось така. Тут ось дивимося, що наче й відійшла. Відійшла, але все-таки он дріб'язок отой, те, що менше, більше, ну попалило. Тобто можливість у сої, в принципі, вискочить є. Але, як бачимо, другий варіант, другу проблему, це у нас ось дефіцит калію. Дефіцит калію, і на сьогоднішній день він проявляється абсолютно по всіх площах у мене. Де більше, де менше, але є. От що значить не використовувати добрива. Тут ось, в принципі, на цьому, ну, воно видно таке очашками, де більше, де менше. Ну, кидається в очі. Ось, тут тільки початкова фаза, початкова фаза. Воно видно, рослинки збитіші, куціші такі, маленькі. Так, ну, на сьогоднішній день вже дуже ми тут нічого й не зробимо. Це питання вирішить внесення комплексних калійних добрив. Ну, неважливо, добрив, де є калій. Якщо це там, допустимо, ці польські або Яра, то їх можна, в принципі, і під весняну культивацію лійкою або сівалкою з посівом внести. Якщо це буде, допустимо, калій хлористий, то це під осінній обробіток ґрунту. Ось амброзія, такий взагалі ця суміш до одного місця. Так, ну, в принципі, яке завдання було цього? Придавити лободу, того що там, це я завжди відео знімав вон з того вугла, то там, блін, взагалі жестяк був. Ну, на сьогодні, в принципі, соя проскакує. Ось де нормальні рослинки вже в коліно є, навіть і вище. Деякі екземпляри, ось дивимося вже боби, навіть які є. Та тут взагалі шикарна рослинка. В принципі, соя, скажімо, сорт невідомий, так, привезений з Америки. Але яка його назва там, хто знає. Був лише минулий рік на демо, звідки вона мені і потрапила. Так. Ну, ось таке, ось де ділянка. Тут взагалі дивимося, ось дуже такий значний проявляється дефіцит. Так, тут у нас А що це у нас тут? А, це я, мабуть, як ішов з оприскувачем. Вон там ваточник бризкав. Думав, там вон щось було видно. Та пройшов, ляпнув цим. Та розчином тим, що ваточник гасив. Дивлюсь, такий рычажок, бо думаю, щось не характерне таке. Ну ось. Такі, це якийсь, до речі, інший сорт, бо листок гострий. Ось ще така пуста діляночка, лобода. Її прижарило, але не добило. Не добило. Оця класика. Цей рік я взагалі дивлюся, дуже в багатьох з класикою проблеми. Фірма у нас тут то те ж саме. Їздив там, де поля більш-менш, а де прямо лобода вже пре на всю. Ну, у них, до речі, дефіциту калію не бачив ніде на сої. Ну тут ось он, полоска отак он іде. Ну, на камеру може не видно. Ну такими, блін, очагами. Можливо, ще трошки ось дощі пройшли, волога є, можливо, воно ось трошки пройде цей, бо зазвичай, я знаю, вже спостерігав таке явище, дощі пройшли, воно потрошку пропадає. Дощі йдуть, ну так, якщо сухо, то воно тоді знов вилазить. Ну, більш за все, що на момент збирання верхні боби не встигнуть дойти через те, що цей дефіцит додали. Дивимось на хвощ. Хвощ, ну, побитий зовсім, він вжарений, прижарений. Соя, ну, в принципі, якщо взяти за весняний період, тут було внесено за три заходи 0,8 кломазону, то, в принципі, очікуваний результат. І як бачимо, з хвощем, ну ось, де великий очаг, він ось і досі чахне, чахне. Ось тут дивимося ділянка, де сої практично нема, то хвощ дуже кепсько себе почуває. Дуже, дуже, дуже. Так, він кепсько тут ще не почував. Так, оце ця цілина, та, що була 3 роки назад. Ну тут соя, як зазвичай, тут ось вона рівномірніша, нема ніяких дефіцитів. Прекрасно себе почуває, висота в коліно. Так, ось сказав, нема дефіцитів, і ось ну, тут буквально 2 метри в рядку. І он ще, хто знає. Так, ну такий загальний фон поля. Рядки вона вже, в принципі, соя ця закрила. Будемо спостерігати далі. З цим дефіцитом я вже нічого робити не буду, з підживками заїжджати не буду. Хіба що може десь якась гусінь нападе, тоді з інсектицидом заїжджатиму. А так, ну ось лобода, екземпляр який сантиметрів 40-45, то прижарило. Того ефекту, що я хотів, через те, що в той момент, коли я проводив оприскування, соя, лобода вже була у рівні з соєю. На сьогодні, як бачимо, соя Он, припалені листки є. Абортації, он дивимось, того що вже по нижньому цвіту робив. Абортації ми не спостерігаємо, навпаки, боби зав'язуються, все нормально. І лобода над соєю не піднялася. Тобто соя, в принципі, проскочила. Ось де ще якийсь гарний бур'янець. Ну, тут і дощ взагалі в коліно така соя дебела. Ось метелик якийсь літає. Ну, в принципі, ефекту мінімум добився від того обробітку. Так, зараз ще з того боку зайду, чисто, бо для порівняння, що там було, покажу. Так, зайшов з іншого боку показати. Ну, тоді пам'ятаєте, да, тут лобода була, в принципі, як соя завбільшки. Тут соя трошки піднялася, а лобода, ну, зараза, теж дивлюся, отходить, але вона, ну, така чахла, чахла, дало їй добре по печінкам. Можливо, та неможливо, думаю, вона і підніметься до жнив. Особливо ось. Ну і тут ось соя так піднялася, прикрила так, в принципі. Тут де пусті ділянки. Ну ось бачимо. Базагран, Кломазон і Хармоні Класік. Що зробило. Тут ось де випалило взагалі. Тут де більша була ось отакий очаг. Чи я не пойму. Ну таке щось підсмалило. Кломазон підмазав, підбив, але не добив. Так, ну нічого. В принципі, такий очажок невеликий, може нічого робить, хоча як нічого робить, блін. Сапкою можна буде прийти вишурувати. Ну, ось далі йдемо. Ось вишурувало. І далі дивимося, вон ці. Ось теж такий очажок лободи. Гримить, блін. Так, ось оце роса, зранку дощ пройшов, оце роса й досі йду ногами, ось то мокрі трохи. Так, і тут знову ось бачимо. Ну, воно якось отак, отакими хвилями. Там є, там нема. Там є, там нема, не знаю. І оцей дефіцит калію якось, якщо чесно, ну як сказати, не розумію. В принципі, по багатьох соях оце таке. І в основному там, де була, оце дивлюся, безвідвалка. Хоча й орали, блін, якось незрозуміло воно. В общем, в багатьох соях оце така ситуація. І що з ним робити? Ну, можна компотами попробувати побризкати. Ну, ці компоти. Дефіцит калію ти так просто не вирішиш. От компотом якимось. Це треба боротися з цим комплексно. А комплексно це внесення добрив. В принципі, можна не під саму сою, там під попередник, під кукурудзу, під пшеницю, там хто що сіє.
І давати там можна навіть калій хлористий з осені під оранку, ну, під основний обробіток. І буде все добре, питань таких не буде. Так, ну нічого, щось тут десь якась, в принципі, дивимося, ось новий трійчастий і теж он з краєчку ось теж починає проявлятися. Далі он. Хто знає, вони рослинки такі збитіші. Я так виривав, прикидав нормальну рослинку і цю. По кількості бобів поки що вони плюс-мінус однакові, але є така ймовірність, що на оцих припалених насіння буде щупліше. І плюс я вже бачив таке, коли засуха, коли доходить вегетація, верхушка починає, верхні боби не доливаються, а просто починають, воно схоже на враження хворобою, ну теж так буріють різко. <clears throat> І на тому і все. Вони не доливаються, не виповнені, щуплі. Відповідно ж, якість насіння гірше стає. Ну, таке. Так, значить, по цій суміші, що я вніс, в принципі, сої вона проскочить, по великому рахунку можливість дала. Хай воно може й буде десь щось у цій класиці, але в загальному, от так подивитися на вид поля, то більш-менш. В принципі, по бур'янах нормально все. Так, ну спостерігаємо далі. Здалеку, до речі, фон поля, здається, рівномірний, гарний зелений. А, блін. Оце ось, як бачимо, зблизька, то є воно, звісно, є. Нікуди ми від цього не дінемося. Так, ну що ж, нічого страшного. Що буде далі, там буду показувати. Всім пока.